Бургер Кінг заманював клієнтів Mcdonald's прямо з-під носа. Вендіс перетворив свій твіттер на майданчик для жорстокого тролінгу, а Пепсі відкрито в рекламі принижує Coca-Cola. І це лише початок. Найбільші гравці ринку не просто змагаються за перше місце, вони відкрито висміюють одне одного і використовують рекламу як зброю для цього. Сьогодні ми зануримося у світ фастфуд війни, де немає правил, але є багато яскравих і скандальних історій. Протистояння між Mcdonald's та Бургер Кінг – це одна із найвідоміших бізнесових суперечок, яка триває понад півстоліття. Обидві компанії розпочали свою діяльність у середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Mcdonald's у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Сан-Бернардіно, Каліфорнія, а Бургер Кінг у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Джексонвіллі, Флорида. З того часу вони змагаються за перше місце на ринку швидкого харчування, використовуючи різноманітні маркетингові стратегії та рекламні кампанії. Сам термін «бургерні війни» виник на кінці тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли Бургер Кінг відкрито почав висміювати розмір гамбургерів від Mcdonald's в своїх рекламах. Ось, до прикладу, одне з таких відео, яке було зняте у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Головну роль зіграла маленька чотирьохрічна Сара Мішель Геллер. В цьому ролику вона назвала Mcdonald's по імені і стверджувала, що в їхніх бургерах на двадцять відсотків менше м'яса, ніж Бургер Кінг.
When I order a regular burger at McDonald's, they make it with twenty percent less meat than Burger King. Unbelievable! Luckily, I know a perfect way to show McDonald's how I feel. I go to Burger King.
Це був сміливий крок, тоді вони хотіли показати свою відмінність від Макдональдса. У відповідь на рекламу Mcdonald's подали до суду на Бургер Кінг, і, як відомо, пізніше було врегульовано цей судовий позов між компаніями. Хоча скажу, що на відміну від Бургер Кінг, Mcdonald's ніколи не згадував в своїх рекламних кампаніях своїх конкурентів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Бургер Кінг запропонував Mcdonald's об'єднатися для створення МакВопер на честь Міжнародного дня миру. Така собі колаборація. Mcdonald's відхилив цю пропозицію, і в медіа та серед клієнтів обох компаній зависло в повітрі питання, в чому причина, оскільки від попередньої реклами минуло багато років, і це могло бути вигідним для обох сторін. Уже у дві тисячі вісімнадцятому році Бургер Кінг запустив акцію «Вопер за один цент», яка звичайно дозволяла клієнтам придбати вопер за один цент, якщо вони замовляли через додаток, але перебуваючи поблизу ресторану Mcdonald's. На той момент ця провокація спрацювала, оскільки вони залучили багато нових клієнтів і позлили Mcdonald's. Тобто через три роки вони дозріли до помсти і показали Макдональдсу, що можуть скласти хорошу конкуренцію. Але не думайте, що ці три роки вони просто мовчали і ніде не згадували про Mcdonald's. Ось чому, до прикладу, клоун Рональд Макдональд асоціюється з кріповими клоунами.
І ні, Бургер Кінг в цьому не винні, але вони теж доклали свою руку. У дві тисячі шістнадцятому році в одному з ресторанів Бургер Кінг в Нью-Йорку на Хеллоуін одягнули заклад в привида. У біле простирадло з надписом «Mcdonald's». Бургер Кінг також на борді перед закладом залишили такий надпис.
Боо, просто жартуємо. Ми продовжимо готувати на грилі наші бургери. Щасливого Хелловіна!
А уже через рік у дві тисячі сімнадцятому році Бургер Кінг запустив кампанію, де пропонував безкоштовний вопер тим, хто прийде у костюмі клоуна на Хеллоуін. Це був натяк на Рональда Макдональда. Вони просто використали відчуття страху перед клоунами, щоб підколоти Mcdonald's. Сенс в тому, що це зовсім дві різних компанії, зважаючи на те, що вони обоє готують бургери. До прикладу, взяти Mcdonald's. Він сконцентрований на сімейних цінностях. Його аудиторія в більшості це діти. Чого тільки вартий їхній відомий Happy Meal з класними іграшками всередині. В закладі все крутиться навколо їхньої атмосфери та бренду, а не тільки бургерів. В Бургер Кінг все навпаки. Вони часто говорять про якість та розмір бургерів і розраховані на більш дорослу аудиторію. Тому це було дивно, чому дві відомі компанії не можуть співпрацювати обом на користь. Хоча, глянувши на рейтинги та прибутки Mcdonald's, вдвічі більша кількість ресторанів, в п'ять разів більше рекламного бюджету та в десять разів більше доходу, ніж в Бургер Кінг. Тут стає зрозуміло, що Мак просто не хоче дарувати своїх відданих клієнтів. А після акції «Вопер за один цент» до Мака питань немає. Але не одним Бургер Кінгом Mcdonald's мав суперечки із іншими компаніями. Багато хто не знає, але в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Mcdonald's намагався розширити своє меню, включивши до нього Tex-Mex страви, тобто мексиканські буріто, щоб конкурувати з такими мережами, як Taco Bell. І почалася розробка. Уже у дев'яносто першому році Mcdonald's запустив лінійку продуктів під назвою Mac Tex-Mex, яка включала буріто та інші страви мексиканської кухні. Є чутки, що Taco Bell в тому ж році подали позов до суду на Mcdonald's через відверту крадіжку Tex-Mex буріто, оскільки в їхньому меню вже була ця страва, а рецептура була ідентичною. Але по факту дані про позов так і не підтверджені. А сама ініціатива нових мексиканських страв в меню Макдональдса не була успішною, і страви були зняті з меню через низький попит, що можливо, що саме так вони зам'яли цей позов. Хоча й компанії не були конкурентами, але Макдональдсу вийшло створити напружені стосунки з Taco Bell у дев'яностих роках. Не лише Макдональдс мав серйозних конкурентів. Можливо, до цього ви чули такий термін, як Cola Wars. Це протистояння між Кока-Колою та Пепсі. Це одне із найвідоміших та найтриваліших маркетингових суперництв в історії. Це змагання за домінування на ринку безалкогольних напоїв триває понад століття, протягом якого вони вдавалися до не дуже красивих висміювань одне одного, щоб просто перевести клієнта на свою сторону. До речі, нещодавно в мене виходив класний шортс про те, як винайшли Кока-Колу. Ось так він виглядає, і ссылку я залишу також в описі під відео.
Якщо коротко і без деталей, Coca-Cola була створена у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році фармацевтом Джоном Пембертоном в Атланті, штат Джорджія. Через тринадцять років, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, фармацевт Калеб Бретхем з Північної Кароліни розробив рецепт напою, який згодом отримав назву Пепсі Кола. Від самого початку Пепсі намагалася конкурувати з Кока-Колою, яка вже встигла закріпитися на ринку, оскільки на тринадцять років молодша і була першовідкривачем такого смаку безалкогольного напою. Пепсі боролася за те, щоб її не плутали з Кока-Колою. До речі, я зовсім не розрізняю ці два напої, вони мені просто одинакові. Так от, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Пепсі запустила кампанію Pepsi Challenge, яка полягала в проведенні сліпих дегустацій, де споживачам пропонували порівняти смак Пепсі та Кока-Кола. Результати часто показували перевагу Пепсі, що стало великим викликом для Кока-Кола. Такі челенджі загалом привертають багато уваги, але коли в них задіяні такі великі корпорації... Коротше, в той період Пепсі добряче хайпанула, ще навіть не знаючи цього слова. Тоді вони змусили Кока-Колу добряче понервувати та придумувати різноманітні стратегії для просування. В той момент Кока-Кола придумала новий смак, який зовсім не зайшов, і його дуже швидко прибрали з полиць. І тоді Кока-Кола вирішила удосконалювати свою класичну рецептуру. А чого тільки варті відомі реклами Пепсі, де принижувалась Кока-Кола? Один із найвідоміших прикладів – реклама Пепсі, де хлопчик використовує дві банки Кока-Кола, щоб дістатися до кнопки Пепсі на автоматі. Вони хотіли показати перевагу Пепсі, що їхні клієнти готові докласти зусиль, щоб отримати улюблений напій. Інший приклад – реклама, де дівчинка замовляє Пепсі, але отримує Кока-Кола. Вона одразу помічає підміну і наслідує голос Марлона Брандо з фільму «Хрещений батько».
Very carefully to what I'm going to tell you. We both know I ordered a Pepsi Cola. Here you go.
Thank you. Grazie.
Тут вони знову нагадали експеримент сімдесят п'ятого року, те, що вони смаком зовсім різні, і клієнт обирає Пепсі. Така собі антиреклама для Кока-Кола. Хоча ми всі добре знаємо, що антиреклама – це також реклама. До речі, я намагалася знайти, але в мене це просто не вийшло і викликає в мене величезну повагу до Кока-Коли. Вони ні разу в своїх рекламах не згадували про Пепсі і взагалі нікого не принижують в своїх рекламах, їм це просто не потрібно. Також є випади Пепсі в сторону Кока-Коли у дві тисячі двадцять п'ятому році. До п'ятдесятиріччя оригінальної кампанії Пепсі відродила Pepsi Challenge, пропонуючи споживачам порівняти Pepsi Zero Sugar та Coke Zero Sugar у сліпих дегустаціях по всій країні. Кампанія розпочалася шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Новому Орлеані під час тижня Суперболу і продовжилася національним туром, охоплюючи понад сімнадцять міст США. Учасникам челенджу пропонували два немарковані стаканчики Pepsi Zero Sugar та Coke Zero Sugar, після чого вони обирали свій улюблений напій. За даними Pepsi, учасники обирали в більшості Pepsi Zero Sugar, і казали, що він більш освіжаючий та смачний. Але наголошую, що це дані Пепсі, а не якогось незалежного джерела. І я думаю, що навіть якщо б виграла в цьому випадку Coca-Cola, вони б про це так гордо не писали. Вони знову хотіли показати, що вони краще за Coca-Cola, але Coca-Cola цього взагалі не потрібно. Вони просто хочуть чисту репутацію і робити свою роботу. Це все. Настав час розказати про найбільш хейтерську компанію у сфері фастфуд, яка пре по головах і не боїться осуду – Wendy's. Ця компанія не так відома, як попередні в Україні, оскільки закладів в Україні в них рівно нуль. В них були спроби відкритися в Києві в двохтисячних роках, але через велику конкуренцію вони швидко закрились. Коротко, Wendy's – це американська мережа швидкого харчування, відома своїми смачними бургерами, картоплею фрі та смаженими курячими стравами. Вона була заснована ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, тобто не нова. Сьогодні Wendy's відома не лише завдяки меню, а й агресивним маркетинговим кампаніям, зокрема тролінгом конкурентів у соціальних мережах. Як я вже сказала, Wendy's активно використовує соціальні мережі, зокрема платформу Twitter, зараз відому як X, і чомусь завжди найбільше дістається Mcdonald's. Давайте глянемо твіти від Wendy's.
Сьогодні ми оголошуємо, що до середини дві тисячі вісімнадцятого року всі бургери Quarter Pounder у більшості наших ресторанів готуватимуть зі свіжої яловичини.
Mcdonald's, отже, ви все одно будете використовувати заморожену яловичину в більшості своїх гамбургерів у всіх ваших ресторанах. Запитую для друга.
Mcdonald's кращий.
Їхня заморожена яловичина, точно.
Вендіс, як ти це назвеш?
Це є мусорозбирач. Привіт, Mcdonald's, почув новину. Вітаю вас із National Frozen Food Day за всю заморожену яловичину, яка залишається у ваших чізбургерах.
Вендіс, чи можеш ти знайти поруч зі мною Mcdonald's?
Вони не лише Mcdonald's зачіпали, а також мали серію твітів, де принижували Бургер Кінг. Чесно, це сміливо, але дуже низько. По відчуттях вони ніби посадили злого школяра, якому заплатили за те, що він просто тролив їхніх конкурентів і без обґрунтованої на те причини. Мак не приховує, що котлети заморожені. В інтернеті є безліч відео, де вони показують, як все готується і як все приїжджає в заклади. Так, можна сказати, що це просто жарти, але я думаю, що це їхня рекламна кампанія, яка, можливо, і приносить їм бажаних клієнтів і впізнаваність. Але знову ж таки, я вважаю, що на хейті далеко не заїдеш. До прикладу, в Mcdonald's близько сорока двох тисяч відчинених закладів по всьому світу, а у Wendy's сім тисяч закладів. Не скажу, що це мало, але Wendy's хоче просто виїхати на популярності більш відомого конкурента, принижуючи їх. Як ми вже зрозуміли, конкуренція між фастфуд-брендами інколи переходить всі межі, перетворюючись на тролінг і рекламу за рахунок інших. Проте справжній успіх полягає не в тому, щоб принижувати суперників, а в тому, щоб розвивати власний продукт і бренд, пропонуючи клієнтам найкраще. Хоча далеко не всім це вдається.
Дякую за перегляд, і якщо ти гарно провів зі мною час, тоді підтримай це відео лайком та коментарем. Також підпишись, щоб не загубити мене, і глянь одне із запропонованих відео. І до наступної зустрічі!